Всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин Kupit-snus. І сьогодні у нас на огляді снюс Street. Street – це якісні нікотинові паучі родом із Польщі. Міцність досягає 150 мг на грам, тому його можна віднести до особливо міцної категорії снюсу. Будьте готові до потужного нікотинового удару та, можливо, до невеликого печіння ясен. Не можемо не відзначити і дизайн упаковки. На шайбах зображені мавпи NFT. Виглядають дуже стильно і оригінально. Виробник розробив досить широку та різноманітну смакову лінійку, серед якої вишня, чорниця, кавун, малина, ментол, енергетик та bubble gum. Давайте відкриємо шайбу та подивимося, що всередині. 20 абсолютно білих порцій з приємним і освіжаючим ароматом ментолу. Саме цей смак в комбінації з міцністю в 150 мг дає ще більш потужний нікотиновий удар. Пакетики неймовірно м'які на дотик, зручно розташовуються під губою та не течуть. Отже, Street – це ультраміцний снюс з широким вибором смаків. Ми наполегливо рекомендуємо його лише досвідченим поціновувачам нікотинової продукції. Снюс Street можна знайти на нашому сайті. Переходьте та замовляйте. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві огляди. До зустрічі!